Всім доброго ранку. До мене завітав із міста Києва Volkswagen Golf 2.0 TDI на DSG. Якого року машина? Якого? 17-го року. Так, часті регенерації і тому подібне, як завжди. Пробіг автомобіля 218 тисяч. Дивимось показники комп'ютерні. Так. Комп'ютерні показники. Ось о, комп'ютерна регенерація. І незаводські, що додають автомобілю. Тобто автомобіль, коли не дихає, це не обов'язково сажевий фільтр почистити і буде все окей. Це в даний момент вся екологія. Вся екологія — це сажевий, турбіна, холодна частина, гаряча. Два клапани ЄГР, теплообмінник спереду, клапана і камера згорання. Тоді буде результат. Бачимо 20. Послідня регенерація була 110 км назад. Приблизно до 24 дойде і буде 125-130 км регенерації. Це дуже мало. Так, бачимо золи 53 грами на такому пробігу, це норм. 80, этот, 12 тиск гектопаскалів. Даю обертів, замітувати автомобіля в ходу. 2500. Так, бачимо 72, 70 гектопаскалів. І дивимось на масу сажі змірена 20, 73, 74. І росте, росте собі до незаводської регенерації. Бачимо 3 гектопаскалі, це один із датчиків один одного дурять на 3 гектопаскалі. Після чистки дані міняються. Так, зафіксував дані, перепровіряємо ще манометром. Під'єднано манометр, бачимо, плюс-мінус правильно показує датчик, але вся його суть після чистки. В кінці відео. Так, даю газ в пол, щоб побачити, скільки він дає.
70 плюс, а на холостих 10-20. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Побачимо, що виходить. Це перший пуск був пробний на рахунок золи. В деяких відео буду так робити, щоб не забувались. І ось бачимо, скільки тут золи. Ось моя фарба там є від фільтра. Це не частки сажового фільтра. А золи тут бачимо предостатньо. Вона вже розчинилась сажею з маслом і взяла чорний колір. Зараз буде повністю другий етап, який видаляє повністю золу і сажомасляні відкладення. В клапанах, в камері згорання, в теплообміннику спереді, це як впускний колектор, два контура клапана ЄГР. Все буде промиватись, прочищатись спеціальною технологією. Так, іде процес видалення сажомасляних відкладень. Чорне є. Також кінечний фільтр теж показує чорноту. Чистка триває, поки не буде чисто біленько. Автомобіль знаходиться в стану прогріву. Бачимо, сажевий, як кінечна точка, вже прогрітий, 75 двигунчик. Так, зараз під'єднано манометр, показує 0 на холостих, даю газ в пол. Є. Екологія повністю, вхід-вихід без затримки. Так, під'єдную датчик диференціального тиску. Так, зараз під'єднано вже датчик. Він там один, як виявляється. До 17 року їх там два. І скажу вердикт по цьому датчику. Значить так. Бачимо 3 гектопаскалі, в реальності 0. Тоді тут є, як провірити цей датчик. Ось ця функція показує 3, даю газ в пол.
Тройка стоїть, це відхилення від ідеальної роботи. Тобто сам датчик себе контролює, що він на 3 гектопаскалі себе обдурює. Бачимо на обертах 20. Бачимо 10, 32, 31 падає ще швидше, чим наростало, тому що тиск зменшився в системі, не в сажевому, а в системі в більше, ніж два рази. Було 70, зараз 21, 22, 23. Так, а тепер по цьому датчику диференціального. Бачимо, він на 3 гектопаскалі бреше. По факту 0. Як я його перевіряю? Цей манометр показує дуже чутливу. Він дуже чутливий, і коли в системі, наприклад, 40, що повинно бути, там B8 Passat плюс-мінус, в даному автомобілі 30. І якщо на 10 гектопаскалів менше показує датчик диференціального тиску, то значить датчик працює. Ось так я їх перевіряю. Є випадки, де автомобілі, які я чистив до цього, моя задача була почистити, але і перепровірити ці датчики диференціального тиску. Як виявилось, що датчик не тільки або працює, або не працює, він також дає похибку. Похибку в 10 гектопаскалів, цього достатньо, щоб були незаводські регенерації. Тобто, навіть якщо датчик замінити на новий, на нечищеній екології, це допоможе там на 30, 20, 40 кілометрів більше проїхати можна дистанцію, аніж коли екологія чищена. Отож, мій вердикт. Датчик працює, автомобіль показував 30, мінус 10 гектопаскалів, показує 20, 21, це ідеал. Якщо один гектопаскальчик додається, це автомобіль вже краще прогрівся, не суть. Так що бачимо, екологія працює тут на всі 100%. Даю ще газ в пол.
Є. І також потрібно зробити всі адаптації, тому що екологія, автомобіль дихає по-новому, всі функції, дросель, заслонки, лямбдозонди, турбіну, все, два клапана ЄГР, все потрібно пройти адаптації. Так, поробили ми всі адаптації і адаптацію робимо по золі. Вводимо 279, 71. Сделать. Так як у нас вся система екології чиста, обов'язково потрібно зробити таку функцію. Так. Бачимо, маса сажі збільшилась перед регенерацією. Це по заводським стандартам так повинно бути, коли йде одну. О, щас. Так повинно бути 24 грами комп'ютерної і 7 некомп'ютерної. А золи у нас тепер 0,1 грам. Границя 80. І автоматично зараз вімкнеться регенерація. Проїдемось, потестуємо автомобіль при регенерації. Так, проходимо тест-драйв з регенерацією. Невеликий вступ зроблю, вже потроху буду фіксувати чудовий результат. Регенерація тільки почалась і вже в мінус 4 входить некомп'ютерна регенерація. 4,40, дуже швидко, 4,52. І так вона дійде до мінус 12. Це буде в ідеалі. Закінчиться регенерація і буде мій висновок по автомобілю. Пройшли ми регенерацію, невеликий тест-драйв після регенерації. Фіксуємо результат. Датчики диференціального тиску працюють. Даємо газ в пол.
Так і є, показує 22, а мій манометр повинен показувати 31, 32, на 10 гектопаскалів більше. Тобто тут все в ідеалі. Бачимо, маса сажі 12, стоїть і не шевелиться. Це так повинно бути на Гольф Шкода. На B8 Passatах трішки інакше. Так. І ще дещо. Тут була замінена мембрана клапаної кришки. Також ось вона знаходиться. Тому що вона, коли перепускає масляний туман, вона буде додавати масло не тільки в систему, але й буде перегорати в камері згорання і давати вихлоп на сажевий, і знову на ЄГР, і знову сюди впускний колектор, і пішло-поїхало. Мембрана новенька, ніякого масла тут вже немає. Сухо, як має бути. Скажу так, якщо поміняти мембрану на нечищеній екології, вона знову-таки працювати не буде. Тому що екологія для мене це не тільки вихід вихлопних газів без затримки, а й подача, особливо в цих автомобілях, і подача через холодну частину повітря. Нічого не мішає, мембрана працює. Якщо мембрана на нечищеному двигуні замінена, тоді робити вона не буде. Так, фіксуємо результат чудовий. Я задоволений. Власнику всі рекомендації по як експлуатації авто, а також по технічним характеристикам. Індивідуально все сказано. Відправляю додому. Мої контакти будуть в коментарях. І скажу, що я знаходжусь вже в місті Києві, Святошинський район. Всім гарного вечора, до побачення.